Я думаю, всі чули про Souls-like ігри, які наповнені цікавим геймплеєм. Шарму додає також немала кількість класів, які зроблені під різний стиль гри. Босфайти та неочікувані лутання. Ну і, звичайно, дослідження світу з механікою телепортації через вогнище. І це далеко не все. Але що буде, якщо пограти не в мастодонти цього жанру, а в інді-проекти? Лего Темні душі. Це гра за мотивами славнозвісної битви з Орнштейном і Смоугом із першого Dark Souls. Тут навіть дають напарника, не життя, а казка. З першого погляду усе виглядає доволі достойно. Але коли починаєш рухатись, розумієш, що твоє тіло це не герой, а кусок каменю на ніжках. Пересування криве, як дорога після зими, але в цьому є свій шарм. Механіка бою це окрема історія. Удари мають вагу, але водночас виглядає так, ніби наш герой просто розмахався з лопатою на дачі. І це реально змушує посміхнутись. Весь процес настільки недолугий, що починає приносити задоволення. Не чекайте пекла оригіналу, але й пісочницею гра не здається. Пройшов її за дванадцять хвилин і залишився задоволеним. Місцями сировато, та все ж душею. Як гадаєте, а чого бракує оригінальним Dark Souls? Звісно ж, велосипеда. Навіщо ці локації, зброя, сюжет, ровер і вперед? Гра виглядає як результат експерименту «а що як?». І воно працює трохи місцями. У грі є кілька порталів, за кожним бос. Є щити бафи, які, чесно, мені взагалі не допомогли. Чи пройшов я хоч одного боса? Ні. Іноді хочеться списати все на свій low skill, але тут ще й механіки грають проти тебе. Якщо у вас є запас нервів, спробуйте. Можливо, ця гра саме для вас. Завжди хотів пограти в Elden Ring, але мій гаманець на це має власну думку. На щастя, є Demake. Бюджетна версія з однією локацією, пару собак і головним противником. Чи схоже воно по вайбу на Elden Ring? Я спитав у Чилича.
Старий, та я даже першого боса не пройшов, тому гра з десять з десяти, рот ненавижу її. Я її колись пройду. Наверное. Юху.
<clears throat> Бойова система в нормі, хоч Target Lock – це просто боротьба з силами хаосу. Проходиться за менше ніж десять хвилин, але якщо любите пі ес один естетику, вам сюди. Додам, що це один із найкращих проєктів, які ви сьогодні побачите. Пропоную вам спуститися до кубічного пекла. З перших секунд відчуття дивні, знайомий всесвіт, але ніби з іншим соусом, зомбі, куби, навіть пасхалки типу гіганта зомбі. Перший бос – голем, викликає пряме дежавю. Я десь це вже бачив. Механіки знайомі, перекати, хілки і інвентар. Хоч і в світі іноді трапляються все ж таки некубічні форми, але ми не в суді, щоб це з'ясовувати.
Сюжет намагається грати у Dark Souls. Тому для фанатів це приємна пригода, а для новачків лайтовий вхід у жанр. Темні душі з вогнепальною зброєю. На папері це звучить класно. Давайте додамо зброю до Souls-like. Але на ділі це досить незручно. Перезарядка занадто повільна, геймплей сковується із-за цього. Геймпадом грати взагалі було пеклом, тому що гра змушена тискати кнопки на клавіатурі всередині бою. А коли я вбив всіх ворогів на мапі, гра просто сказала, що я молодець. Жодного продовження. Відчуття альфа-версії, але потенціал є. Словом, завантажив, постраждав, видалив. Тепер я вам покажу справжній скарб, найкраще з усіх ігор у списку. Можливо, правда, через мій мозок, що виріс на аніме, а можливо, бо тут реально все працює. Гладка бойова система, зміна стилю просто під час бою, вміння, які реально працюють. У грі всього два боса, один тренувальний, другий справжнє випробування. І так, я не зміг його пройти. Але вона, бо це дівчина, і вона лупить реально добряче. Гра дарує саме ті емоції, з якими всі любимо жанр: напруга, ейфорія, піт по спині. Відчуваєш гру, і вона відкривається тобі заново. Крута штука, рекомендую від душі. Souls-like – це не тільки про біль, складність, це ще й про жанр, що здатен здивувати, змусити посміхнутись або навіть змусити кинути геймпад у стелю. Це відео про бажання побачити нове у знайомому. Не бійтесь шукати ігри тільки в Steam. itch io, наприклад, просто переповнена реальними перлинами. І поки ігрова індустрія переживає не найкращі часи, саме інді-сцена залишається свіжим ковтком повітря. Ну а з вами був я, Хілудіпс. До нових зустрічей і пам'ятайте, якщо бос вас вбив тридцять разів, значить все йде по плану.